Вітаю, друзі! Газовий кратер Брама пекла розташований в Туркменістані в пустелі Каракуми, неподалік від села Дарваза, звідки ще одна назва кратер Дарваза. Кратер має ширину близько сімдесяти метрів і глибину близько двадцяти метрів і має цікаву історію та особливості. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році радянські геологи проводили буріння в пошуках природного газу. Внаслідок бурових робіт утворилася підземна порожнина, яка валилася, створивши величезний кратер. Запобігти викиду токсичного метану, його вирішили підпалити, сподіваючись, що газ вигорить за кілька днів. Проте кратер горить уже понад п'ятдесят років, вогонь у кратері досягає кількох метрів висоти, створюючи моторошне, але заворожуюче видовище. Вночі ж кратер створює особливо вражаючий ефект, він сяє в темряві, ніби справжня брама пекла. Уряд Туркменістану кілька разів намагався загасити кратер, але безуспішно. У дві тисячі тринадцятому році дослідник Джордж Короніс спустився на дно кратера, щоб зібрати зразки ґрунту. Брама пекла є унікальним і захоплюючим явищем, яке демонструє силу природи.